О!
Андрій вчасно почав знімати.
Правильно, блядь?
Сука.
Просто, просто сука.
Просто.
А, сука. <laughs> За, за, за ту кепочку надо надіти, короче. О, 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 о.
Ой, це так прикольно!
Тупо секс на п'ятнадцять суток. А.
А то баба так стоїть на похуй точно.
Ну так що вони будуть робити?
Секс на п'ятнадцять суток просто в тюрмі. <laughs> Нахуй. Тупо доїбався, добикував, блядь, гандон.
Вони ж їм би нічого не зробили, там нічого не роблять.
Ну, бачиш, бо ті,
Ну бо він бикував.
Спокійно відійшли і все.
бо ті нормально встали, відійшли, їх попросили встати піти, вони встали, пішли, а він, він далі.
Да.
Походу машина патрульна десь стоїть.
Ну.
Зараз будуть пацани, та може цей, та, ві- та пістіть його.
Вони, до речі, вони ж зразу не забирають, на перше попередження дають.
Блядь, це вже перше попередження в нього було, нахуй.
Та от іменно, що його попросили.
Ну, типу, от вони собі сиділи, там, походу, бухали, я не знаю, чи що вони робили.
Короче, нова поліція!
Ну, типу,